Мене звати Ая, і я трейдерка компанії ANKO-AGROTRADE. Ми займаємось агропродукцією вже понад тринадцять років. Ми експортуємо зернові, олійні, гарбузове насіння та грецькі горіхи у різні куточки світу. І я точно знаю, знайти надійного покупця – це завжди виклик. Саме тому ми обрали платформу Glendeal. Одразу після реєстрації ми почали отримувати реальні запити на такі продукти, як кукурудза, пшениця, соняшник та гарбузове насіння. І головне – від надійних та перевірених компаній. Ми самі обираємо, коли, який об'єм та кому відвантажувати. Це значно спростило нашу роботу, особливо з товаром, який потребує точного планування логістики та переробки. Наразі з Glendeal ми виходимо на нові ринки, такі як Єгипет, Туреччина та Південно-Східна Азія. І я бачу у цьому не просто платформу, а інструмент, завдяки якому можна економити час та отримати результат. Тому, якщо ви експортер або трейдер, раджу спробувати. Glendeal працює, і ми це перевірили вже на власному досвіді.